Наразі в області зберігається вкрай складна безпекова та гуманітарна ситуація. Завдяки підтримці наших міжнародних партнерів ми стійко тримаємось та маємо силу боротись далі. Сьогодні ми отримуємо гуманітарний обсяг гуманітарної допомоги для забезпечення функціонування критичної та соціальної інфраструктури. Величезна подяка Федеральному міністерству закордонних справ Німеччини за фінансову підтримку цього масштабного проєкту. Окрему подяку хотів би висловити Федеральному агентству з технічної допомоги Федеративної Республіки Німеччина за ефективну та професіональну реалізацію проєкту. Наше співробітництво розпочалось наприкінці минулого року. І за цей час здійснено вже три поставки. Ми отримали вкрай необхідну для області вантажну та спеціалізовану техніку, генератори різної потужності, інструменти, обладнання та інше. Сподіваюсь, що наша співпраця продовжиться і надалі. Допомога, надана в цей нелегкий час, дарує надію на життя, здоров'я та благополуччя. Надію, що разом ми подолаємо будь-які негаразди.
Завдяки підтримці Федерального агентства з технічної допомоги Федеративної Республіки Німеччина надану гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Янголи Спасіння» передадуть комунальним підприємствам критичної інфраструктури Донецької області.